Дійсно, чи довго ворог готувався до цих ракетних ударів? І тут, я так розумію, сьогодні йде із повідомлення голів ОВА по критичній інфраструктурі саме удари. Навіщо вони це роблять?
По-перше, чи довго? Так, за нашими мірками, звичайно ж, довго. Це не менш як 2 тижні потрібно для того, щоб доставити ракету, для того, щоб підготувати її до пуску, тобто це є пускова установка, провести всі ці пусконалагоджувальні роботи. Це час, який не займає там 1-2 дні. І по тому, що удари наносилися фактично нам з трьох напрямків, і з носіїв і морського базування, і підводного базування, і літаки, тобто і наземного базування. Тобто ми бачимо, що дійсно проведено весь спектр ось цих робіт. Ці роботи були тривалими, і це не було, скажімо так, якесь рішення, яке прийнято там за кілька годин. Тому всі там розмови про те, що удари ракетні, це реакція була там на щось, це абсолютно є нісенітниця. Росія продовжує свою тактику ракетного терору, до якої вона вдається, власне кажучи, з лютого цього місяця. Просто тепер ми бачимо трохи видозмінену цю тактику, і в Росії насправді немає іншого виходу. Ми бачимо, як протягом останнього часу зріс відсоток збитих ракет нашою системою протиповітряної оборони. От якщо ми подивимося на статистику з лютого місяця, лютий-березень, і подивимося на статистику, наприклад, серпень-вересень, то помітимо, що цей відсоток збитих ракет досягав 70-75%, навіть за умови того, що у нас досить застаріла радянська система протиповітряної оборони. При цьому вже, власне, наші партнери повідомили, що восени, тобто якраз в цей період, буде для нашої системи ППО підсилення, тобто до нас прийдуть і IRIS-T, і NASAMS, американо-шведські пускові установки, і це однозначно підсилить нашу систему ППО, а отже відсоток тих ракет, яких буде пускати Росія, збитих ракет, він буде збільшуватися, відповідно, що ракетний терор не буде досягати цілі. І тому очевидно, що Росія прийняла рішення, і це єдине рішення, яке вона може прийняти в цих умовах, збільшити кількість цілей. Тобто, чим більша кількість цілей, чим більше кількість напрямків, з яких будуть запущені ці цілі, тобто ракети, тим тяжче будь-які системи протиповітряної оборони вести цю ціль і, очевидно, що і ліквідовувати її. Дуже проста тактика, дуже очевидний розрахунок, і от для цього і Росія протягом останніх тижнів накопичувала ці ракети, і, власне, вчора вона вдалася до такого масованого ракетного обстрілу для того, щоб Пробитися через нашу систему протиповітряної оборони. І тут я тільки зауважу, що вона навіть не намагалася потрапити, вцілити в наші воєнні об'єкти, вона одразу ж цілилася по цивільним об'єктам, які є природні, що в час війни вони є менш захищеними, ніж військові. І навіть в таких умовах наша система ППО вразила понад 50%, от, власне кажучи, російських об'єктів, якими вона завдавала удару.
Тут, знаєте, виникає питання. Так, ми дуже дякуємо нашим захисникам за ту чудову роботу, яку вони зробили вчора, роблять сьогодні, взагалі кожен день, охороняючи наше небо, закриваючи його як можуть. Але от натомість, якби були ці Айрісті, якби були ці насамси вже у нас, чи це б вплинуло на ситуацію, чи менше було б вчора руйнування жертв, зокрема?
Так, очевидно, що кожна така пускова установка, тобто кожна такий комплекс, він додає. Тобто це як в мозаїці. От ми маємо конструкцію, з якої складається наша система протиповітряної оборони. В цій конструкції є, звичайно, чим більше вони розтягнуті, ці комплекси, на всю Україну, ми маємо найбільшу за площею країну Європи. Очевидно, що для неї потрібна найбільша навіть кількість і найсучасніші види не лише протиповітряної оборони, а й протиракетної оборони. І те, що сьогодні нашими комплексами ППО нам вдається збивати ракети, це є абсолютно чудо і висока майстерність наших повітряних сил. Отже, кожна така система, яка надходить нам з заходу, це доповнення, це черговий недостаючий пазл для того, щоб все більше і більше закривати. І тому, звичайно, що голос України повинен лунати сьогодні якомога більш гучно до наших західних партнерів і все ж таки, щоб вони прийняли це політичне рішення і надали нам всі необхідні системи для того, щоб укомплектувати, для того, щоб цю мозаїку скласти в повну картинку. А вона в себе включає і системи ППО, і системи протиракетної оборони, і літаки, до речі, як невід'ємну складову от саме системи захисту нашого повітряного простору. Тобто в комплексі вся ця система має бути надана Україні, а ми вже показали, що ми можемо опановувати навіть такі складні системи. І тому велика, от, до речі, хотів би відзначити наші всі громади, от понад 50 акцій вчора в наших західних містах, в наших західних партнерів пройшли з допомогою наших українських громад, які змобілізувалися. І вчора якраз українська нація говорила одним голосом: закрийте небо над Україною, визнайте Росію державою-терористом і надайте Україні більше зброї. От, до речі, якраз це й продемонструвало, що ніяке залякування, ніякий ракетний терор не повпливає на українців. Де б ми не були, ми по всьому світу говоримо одним голосом. І вчора ми продемонстрували, що і влада, і народ насправді об'єднані перед обличчям російської небезпеки.
Так, і в цьому наша сила. Пане Сергію, вам дуже дякую, що змогли до нас долучитися, до нашого ефіру. Сергій Кузан з нами був на зв'язку.